Дорогі друзі, сьогодні на нашому Шевченковому дивані у Народному музеї Тараса Григоровича Шевченка, що у Львівському палаці мистецтв, є почесний гість – пан Богдан Збризький, художник, скульптор і, чесно вам скажу, поет. Але тут на нашому столику, біля нашого розкішного дивана, є теж його чудова робота. І саме про цю роботу, пане Богдане, розкажіть. На столику стоїть Григорій Сковорода поруч із Тарасом Шевченком. Скажіть, будь ласка, пане Богдане, як вам прийшло на думку створити такий шедевр, гарний пам'ятник Сковороді?
Ну, там, по-перше, я його і читав в той час, і це. Ну, і була така думка, ну, спочатку на виставці. Хотілося б десь його втілити в життя, це, але поки що тяжко з тим, розумієте. А так, на виставці я знаю, що завідуючий чи директор, хто він був директором, цей перший. Дуже йому ця робота сподобалася, що він весь час тримав її в себе на столі. О.
Ви маєте на увазі, що це був наш Роман Наконечний, директор нашого Палацу мистецтв?
Так, Роман Наконечний, так, що це я йому. І тоді я з виставки забирав, але я знаю, що людині сподобалося, то я так і йому залишив, і це. Ну, воно так залишилося в музеї. Це.
Пане Богдане, розкажіть, будь ласка, трішечки про себе. Скажіть, як ви прийшли в мистецтво? Чому ви прийшли в мистецтво? Чи вам приснилося, чи ви просто багато працювали над тим, щоб стати митцем? Чи ви мали підтримку, так як мав Тарас Григорович Шевченко? Ну, на диво, у нього був Енгельгард, котрий вивів його у світ. Хто вас вивів у світ? Яким чином?
Ну, як вам скажу, я народився от на Тернопільщині, в селі. Батько мій загинув, так що лишилося тільки з мамою і сестра була. Ну, а я, мама на роботі, там, сестра виїхала десь там, теж на заробітки була.
І я слухав, сидів на призьбі і слухав, тоді така був капелюх такий, цей. І тоді класичну музику передавали дуже це, що я вже з дитинства майже полюбив класичну музику, ну і таку все. О, і хотілося б, ну, раз в селі взагалі полюбляєш природу, серед якої ти живеш, і все. О, і мені захотілося так малювати трохи, але не було, там в сусідньому селі був тільки один такий художник, тільки плакати малював, все. Ну, я пару разів щось пішов до нього, ну, я не міг кожен день ходити там. Але хотілося бути, цей, ще попалось таке, я раз хворів, і принесли журнал «Образотворче мистецтво», по-моєму, було, щось я не знаю. От. І я як побачив, то так серце <laughs> затьохкало, що після того ще більше захотів. Ну, хотів, закінчив я, правда, 10 класів. В сусідньому селі ще десятирічку закінчив, бо у нас не було вже, тільки семирічка. О, і хотілося десь, щоб в студію якусь попасти, в студію, щоб це. Там з одним товаришем в Чернівці, там приймали на роботу електрозварщиком. Це. Ну, він був сам з Чернівецької області, то його прийняли, а мене не прийняли. О, і так що я потім з другим товаришем ми поїхали в Херсонську область, в Нову Каховку. Ну, а там виноградники, на виноградниках, що? <laughs> Тільки що вино попробував. То. І це. Я розрахувався десь через півроку, завербувався в Луганську область, місто Кадіївка. Ну, там вже була студія, вона дуже така слабенька, що це, а що заробив, то проїв. І я ледве вирвався звідти, бо то на 2 роки тільки це, брали. О, і потім вже приїхав в своє село, там ще на тракторі робив один рік. А перед цим ще, як я в школу ходив, то я на канікулах будував на будівництві, значить, контори, там, спортзалу.
То я мав 5 трудоднів. Мені 18 років було, ще скільки там, не знаю, ще навіть менше, як 18. І я на канікулах працював так, що я рук не йшов від того. Але мусив заробити, бо треба було, мати сама лишилася, то і таке. Ну, потім в армію забрали, в Жовкві служив в ракетних військах. О, але тільки присягу прийняли і нас завезли десь аж під Казахстаном. І там, значить, цілу зиму були на полігоні, де ракети пускали. Там це. Ну, потім ще сюди приїхав назад, і вже 3 роки я відслужив в армії. І вже там я одним познайомився, який трохи малював, і я вже так акварелі трохи з ним. І так. Ще не доїхав додому, я влаштувався в Тернополі, будували текстильний комбінат. О, то я там був муляром, а вечором вже була справжня студія, яка головний художник театру вів ту студію, і я вже там півроку, за півроку я підготовився і поступив у Львівське училище прикладного мистецтва.
Я вам дуже дякую, пане Богдане, за такий довгий, але красивий творчий шлях, тому що різноманітність приводить до красивої творчості. Про вашу поетичну творчість у нас буде в наступному відео, у другому кінці нашого диванчика. Я вам сьогодні сердечно дякую.